Вітаю! В цьому відео ми з вами опублікуємо на нашому Instagram бізнес-аккаунті Reels через Instagram Graph Explorer. Тут буде два або навіть краще сказати три кроки. Ну, можемо перш за все подивитись на інформацію про те, як саме публікується контент. Є у нас відповідна теорія, документація, гарно розписані, які потрібні дозволи, гарно розписано, які є кінцеві точки. До речі, видаляти ми не можемо. І можемо опублікувати, написано неплохо, непогано, як опублікувати фотку. А от що стосується відео, рілзів, написано, що так само, як фотку, але з ось такими обмеженнями. Тому давайте подивимось детально, а як направду це відбувається. Перший крок. Перший крок полягає в тому, що ми маємо взяти і сформувати пост запит, в якому ми з вами створимо місце, контейнер, в якому потім буде здійснюватися публікація. Для цього ми маємо вказати такі речі: наш Instagram business account ID, потім, як ми бачимо, через слеш медіа вказуємо. Після того ми вказуємо декілька параметрів. Ось їх загальний вигляд, якщо ми б то робили для Python. Але поки що ми формуємо їх тут в Instagram Graph Explorer. Перший параметр Media Type Reels. Як ми додаємо параметри? Тут вони додані, ось плюс add another параметр, пишете Media Type. Це важливо. Media Types. Який Media Type? Media Type у нас буде Reels. Я взяв цей, видалив, а тут я його ось набрав, бо схотів його тут набрати. Далі, caption – це підпис, який ми будемо мати під цим відео. Далі, відео URL. Дуже специфічні вимоги для структури нашого, для структури нашого відео. До речі, відео має бути опубліковане на якомусь публічному сервері. Як на мене, це досить суттєве обмеження, і тому доведеться колись з цим заморочитися, запрограмувати нормальну код, який би публікував спочатку на наш якийсь сайт, а потім звідти перекидувати сюди. Ну, так чи інакше, давайте спробуємо натиснути на Submit і маємо отримати тут новий ID, і це ID, так би мовити, нашого контейнеру. Це трапилось, і це відбувається досить швидко. От просто це резервування місця. Це ніяк не надсилання. Потім ми маємо передати ось цей код, який ми з вами отримали на попередньому кроці, і вказати такі поля, як status code, field status code, або тут вибрати status code. Добре, після того ми надсилаємо Submit і отримаємо Finished. Якщо відео дуже велике, ми можемо декілька разів натиснути, натиснути, поки не побачимо Finished. Finished – це означає, що ми можемо здійснити наступну операцію. ID той самий, тут цікавого нема нічого. Наступна операція, ми вказуємо знову тут наш Instagram business аккаунт ID. Через слеш пишемо Media Publish, це все в документації написано. Посилання документації буде під відео. І тут я передаю такі параметри: Creation ID і, відповідно, ID нашої нової публікації. Ось ми додаємо цей ID контейнеру. І оце вже направду відбувається публікування. Тискаємо на Submit. І через деякий час ми з вами маємо отримати результат. Будемо мати надію, що результат буде схвальним. І ми побачимо на нашому Instagram бізнес-аккаунті новий малюночок. Ну ж, переходимо. І ми бачимо наразі ось таку картинку. Оновлюємо. Хочу побачити три однакових рілза опублікованих. Так, ось вони опубліковані. І я думаю, що це є останній. Та 35 секунд тому назад він був опублікований. Таким чином, ми з вами здійснили публікацію Reels через Instagram Graph API.
Explorer. А в той же час для того, щоб нам реалізувати це через Python, ми маємо зробити в наступному відео принаймні три методи. Будемо робити їх швидко і радісно. Дякую за увагу. Ми переможемо.